Чорний чи білий, дивіться, яких два свіженьких позашляховичка у виді Kia Sorento, да? Покажу вам їх детальніше. Почнемо з чорного. Вони у нас обидва в рестайлінгу. Парктроник 360, омивач, лінза, туманочка, легкосплавний диск, літня гума, повний привід, звісно, безключовий, складання, люкс, панорама і релінг присутньо, все по характеристиках. 2,2, 13 рік, 220 пробігу в автоматі, 18 500 вартує на старті. Відразу давайте показую салон. Шкіряний перфорований салон, автопаркування, шкіряне мультикермо, круїзик все є, двохзонна кліма, підігрів та обдув сідушок, мертві зони, тримання полоси, повний склопакет, присутньо по автівці все. Підтонована трішки вона в нас позаду. Думаю, що може і семимісна, непомітно і не вказано. Вихід на форкоп, парктроник, камера, все присутнє. Ось такий свіженький, це перший у нас чорний, 18 500 вартує на старті. Відразу не виключаємося і йдемо до білого. Аналог. Повністю аналог, тільки в білому кольорі. Йдемо зараз, пройдемося по комплектації. Парктроник 360, легкосплавний диск, туманка, омивач, лінза. Все присутнє, люкс, панорама є, релінг є, безключовий є, складання також є. Це в нас 12 рік, 97 тисяч пробігу, 2,2, 21 200. Зразу йдемо по салону. Також нашкірений перфорований салон, електрика, автопаркування, автомат, двохзонна кліма, підігрів, обдув, навігація, мертві зони, тримання, все присутньо також по автівці. Аналог. Повністю аналог, також підтонований позаду. Також є шторка, не видно, чи він у нас семимісний. Цей у нас без форкопа, парктроник, камера, все присутнє. Ось таких дві свіженьких пропозиції. Це вже в нас хороші, повністю позашляховички. Непогані, білий, чорний, такі дві свіженькі пропозиції. Кого цікавить оглянути чи разовим оглядом, чи знайти такі автівки в підборі під ключ, контакти наші знизу. Перевіримо технічний стан, пробіг, повністю автівку від А до Я, надамо вам повністю по їх відеозвіт, і ви собі будете приймати, чи хочете купувати автівку, чи ні. Контакти під відео, звертайтесь.